Отже, запис розпочато. Доброго дня ще раз. І ми сьогодні з вами будемо розглядати, як працювати в офісному додатках Office триста шістдесят п'ять. В принципі, ви всі знаєте, як працювати в Word, PowerPoint, Excel. Е, Єдине, що сьогодні я буду акцентувати увагу на Forms. Що це таке? Отже, давайте почнемо з ось цих додатків Word, PowerPoint, Excel. Де воно все зберігається? Зрозуміло, що як ви працюєте в Word на комп'ютері, то воно все падає десь, зберігається на компу-, на комп'ютері в, там, в папку на якомусь диску. Тут воно все буде зберігатися якраз ось тут в OneDrive. Тут це ваш диск. Ось. В OneDrive воно якраз все падає, і ви можете бачити так, як на своєму комп'ютері. Назву папки можете бачити, коли вона була створена, ким була створена і спільний доступ. Якраз використання спільного доступу дає класні широкі можливості. Які ці можливості? Е, ну, це дивіться, наступне. Е, ну, от відкрийте Word, звичайно. Як тільки ви почали відкрили Word, будете бачити оновлений Microsoft Office. Е, на сьогоднішній день є актуальна версія сімнадцять, шістнадцятий Office, і він тут буде теж автоматично оновлений до шістнадцятої версії. Звісно, він буде чуть-чуть е, врізаний. Єдине, що тут формул не можна вставити, от, і ну, ще деяких речей. Але, в принципі, працювати на планшеті, працювати на комп'ютері, е, ну, тут чуть обмежені можливості, але це поки що. Е, ну, обрати тут, понятно, що ви хочете працювати, да, з яким файликом, і створити. Да. Відкривається у нас Word Online. Він чим е, чудовий? Тим, що його не треба встановлювати на ваш комп'ютер. Е, і плюс переваги хмарних сервісів — це якраз є спільний доступ. Тобто ви можете над одним файлом працювати спільно. Е, ну, пояснювати, розказувати кожну вкладочку, я розумію, не потрібно і не буду, ви це знаєте, бо всі ми працюємо з цими ресурсами. Е, стосовно спільного доступу, хотів би я на, це, на цьому акцентувати увагу. Е, дивіться, от, е, обравши спільний доступ, ви можете звідси, да, спільний доступ зробити, або безпосередньо на своєму OneDrive, да, знайти на OneDrive цей файлик і дати спільний доступ звідти. Що виходить в нас, е, дивіться, от звідси ми робимо, да? Одну хвилинку, колеги, зараз я повернуся. Рекламна поки що пауза.
Все, я повернувся, шановні колеги, була невеличка рекламна пауза. Отже, продовжуємо далі. Як налаштувати спільний доступ? В принципі, спільний доступ налаштовувати можна до будь-якого е, файла, чи то Word, чи то Excel і так далі, без різниці. Єдине, що тут є, дивіться, є політики. Якщо, якщо ви поставите "може редагувати", це означає, що та людина, яка має посилання або доступ до цього файлу, вона зможе вносити зміни. Або ви хочете, щоб тільки вони переглядали, то от перегляд. Як додати? Якщо це ваші учасники, наприклад, учні, да, чи колеги, для цього потрібно ось тут написати просто, кому ви даєте доступ, там, наприклад, Луценко. Автоматично у нас знаходиться кому. Другий варіант можна зробити так. Ну, бачите, да, що в нас цей може редагувати. Е, можемо зняти флажочок, тобто вхід буде не обов'язковим триста шістдесят п'ятий офіс аккаунт. Якщо ви виберете "отримати посилання", у вас генеруються отакі теж політики. Дивіться, цих політик може бути п'ять. Перше посилання обмеженого доступу. Це посилання буде діяти лише в окремих користувачів. Тобто якраз буде звертатися, хто є, хто має право редагувати, хто має тільки перегляд. Далі посилання для перегляду, тобто обліковий запис вашої організації потрібен тут. Без облікового запису вашої організації користувач не відкриє його.
Посилання на редагування теж потрібен обліковий запис. І можна зробити, от, наприклад, ви проводите якийсь семінар вчителів з використанням хмаринних технологій. У вас є хмара і ви хочете залучити своїх колег. Для цього потрібно вибирати якраз от тут посилання для перегляду вхід в систему не потрібен, чи посилання для редагування в систему вхід не потрібен. Ну от давайте ми зараз з вами зробимо таке. Е, згенерувалося в мене ось посилання, я його копіюю. Також я можу, забув, да, сказати, е, можу встановити термін дії цього посилання, бачите, да? Або настроїти свій. Отже, давайте зараз ми з вами спробуємо. Я вам в чат кину це посилання. Будь ласка, перейдіть по ньому і напишіть там своє ім'я. Так, у нас поки що ще ніхто не під'єднався, я так зрозумів. О, вже під'єдналися, редагує дехто. Як я можу бачити, що редагують, у нас ось, бачите, на листочку відображається. А як ваші учні зайдуть, зайдуть сюди, будуть редагувати разом з вами під своїм аккаунтом, і вони будуть відображатися тут поіменно. Також ось тут будуть відображатися. Вот. Ну, в принципі, зрозуміло все. Е, дуже цікаво і класно використовувати якраз в PowerPoint чи Excel з учнями на уроках. Коли ви робите спільну роботу, спільний якийсь проект в Excel і учні вводять в одну таблицю якісь дані, коли змінюється діаграмка, якщо там є, це взагалі чудово. В принципі, це от, ну, це зрозуміло, я, ну, так же само це єдине, що я вам хотів показати, це спільний доступ, як його додавати спільний доступ. Ну і такий е, сервіс є ще Forms. Раніше він називався опитувальником Excel, а зараз він називається Forms. Е, потужний такий інструмент, можна створювати вікторини, тести в ньому для збору інформації. Ну от, як почати, да, з чого? Тут ви бачите мої всі створені форми, бачите, да? І знизу <clears throat> є статус, чи відкрита вона, чи закрита. Нам потрібно зараз створити нову форму. Для учителів математики раніше сюди не було можливості вбудувати формули, зараз є. Далі, що ми робимо? Називаємо нашу форму. Там, моя перша Форма в Office триста шістдесят п'ять. Далі ми можемо там розжувати, уточнити деталі. Можу також закріпити сюди фотографію. Фотографію я можу, дивіться, клікнувши тут, я можу знайти за допомогою пошукової системи Bing або звернутися на свій OneDrive і вибрати якраз ось тут серед цього списку, де це він, ось серед цього списку, якщо тут десь є фотки, я можу їх обрати. Або я можу вибрати безпосередньо правильно з комп'ютера, на якому я зараз сиджу. Ну, давайте, наприклад, ми користаємося. От, от нам такий логотип. Поставили флажочок, натискаємо додати. Автоматично у нас додається. Можна її нас і редагувати, наприклад, там, зменшити, збільшити, посунути, отак зробимо. Або видалити, да? Або змінити на текст. От. От так, ні, давайте змінимо другу фотку, поставимо. Отака. Самий раз. О. Далі ми починаємо додавати питання. Ну, наприклад, давайте от введемо, щоб учні наші вводили там прізвище, ім'я. Да? Нам потрібно текстове поле обрати і пишемо там е, так, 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 там ваше, ваше прізвище та ім'я. Далі ми можемо написати, в якому форматі ми хочемо, щоб було. Так? Якщо це довгий відповідь, ставимо, е, ставимо ось повзунок включаємо, і у нас значно довше стає. Ну, якщо за тестування потрібно, якщо анонімне, то не потрібно, звичайно, це показувати. Якщо ми хочемо знати, хто це проходив, потрібно обрати обов'язково. Далі, коли ви клікнете на три крапок, ви можете поставити, включити підзаголовок, тобто написати «Введіть прізвище, ім'я у форматі там Стромило Іван», а не Іван Стромило, бо багато може вводити навпаки, якщо це потрібно. Ограничення. Що це таке ограничення? Ми можемо вибрати, бачите, що сюди вводиться. Число більше або менше, ну це тобто тоді, коли ви вводите, ну, вводять, будуть вводити тільки числа. Да? Це ограничення буде діяти. Виключаємо. Далі натискаємо додати відповідь. Наприклад, ми хочемо задати якесь питання. Е- і щоб учні, от там, наприклад, якесь питання ви задали, да, там, Якесь там питання, да? Тут ви даєте варіанти відповіді, додати інший варіант відповіді і так далі. Ви що можете зробити ось тут, щоб перемішалося, да? Перемішались варіанти. Тобто учень буде, прийшов раз, в нього перше було так стояло, потім навпаки в нього переставилося і так далі. Це стосовно цього. Далі ми можемо вибрати, додати дату та час. От, дата народження. Дата народження. Що ми будемо бачити далі? В кінці ми натискаємо тему і обираємо, розфарбовуємо наш е, листочок, нашу форму. От, наприклад, отаку, да, чи таку, яку хочете. Предварительный просмотр, тобто ми оцінюємо, як буде виглядати воно. Буде воно виглядати ось таким чином. Бачите, гарно випадати календар, ставитися радіокнопочка, буде писатись текст, все супер. Як буде на смартфонах наших учнів виглядати? Ось так воно буде. Як на комп'ютері ми побачимо. Повертаємося назад і натискаємо «Поділитися». Можемо зразу згенерувати кю ар-код, можемо ейч ті ем ел-код або розіслати на електронні скриньки адреса нашим учням. Вот. Давайте зараз от пробуйте, чи у вас відкриється ця форма. Я її теж вам кину у фей... не Facebook, а в чат. Ну, напевно, має відкритися. Це була форма. Є така штука, яка зветься вікторина, створити тест. Тобто учень, учениця, пройшовши тест, вона буде, або він буде бачити зразу от свою оцінку, як тільки натиснули на тест. Ну, там мій тест. Мій тест. Описання, картинку, це зрозуміло. Е, далі, що ми робимо? Е, знову ж вибираємо вибор. І, от, наприклад, мені треба вже написати, отут є в мене питання, тут йдуть відповіді. Да? І я вже як учитель ставлю правильну відповідь. Якщо дві відповіді, то треба вибрати кілька варіантів ответа. Вот. Таким чином буде от ця правильна відповідь. І далі повторяєте так, як перше. Де ви бачите відповіді на свої питання? Для цього вам потрібно буде зайти, дивіться, давайте я закрию лишні вкладочки, нам вони не потрібні будуть. Для того, щоб побачити відповіді учнів, вам потрібно буде зайти, вам потрібно буде зайти в Forms, обрати свою цю форму. От, бачите, мій тест, моя перша форма. Ми бачимо, що ніхто не дав ще відповіді ніякої. І, ну, давайте виберемо якийсь, от, апаратну програму.
<clears throat> Бачимо зразу біля відповіді в нас скільки відповідей зараховано. Клікаємо, ми можемо бачити по іменну, можемо бачити по, ну, от, бачите, вся аналітика тут зображена. Немає ніякої проблеми його інтегрувати, експортувати в Excel. Натиснули експорт в Excel і відкривається у нас в програмі Excel. Ось завантаження пішло. Також ми бачимо середній бал по цій темі з тридцяти восьми учнів, це середній бал п'ять. Вот. Дуже цікавий ресурс, пробуйте, поюзайте і, ну, використайте, будь ласка, своїми учнями на, на, на уроках. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати їх у чат або ввімкнути мікрофон. Давайте запис я зупиняю. У мене, в принципі, все. На наступних вебінарах ми з вами розглядати будемо е- OneNote і OneNote Class.